Я Холодняк Інна Вікторівна, директор комунального некомерційного підприємства Херсонська дитяча обласна клінічна лікарня Херсонської обласної ради. На минулому тижні ми мали честь приймати велику голлівудську акторку, посла доброї волі ЮНІСЕФ Анджеліну Джолі. Для нас візит Анджеліни Джолі був величезною несподіванкою. Місто, яке постійно обстрілюється, яке знаходиться в зоні активних бойових дій. Наш заклад, який також був нещодавно обстріляний руснею, відвідує голлівудська акторка світової величини. Про її приїзд у нас повідомила військова адміністрація за п'ять хвилин до самого візиту. Під час візиту Анджеліна Джолі цікавилася роботою закладу, спілкувалася з медичним персоналом, спілкувалася з маленькими пацієнтами та їх батьками. Від неї віяло величезною добротою, співчуттям, особливо по відношенню до дітей. На наші слова про те, що ми нею дуже і дуже захоплюємося, прозвучала фраза про те, що вона захоплюється нами, що в місті, яке знаходиться недалеко від лінії фронту, де звучать вибухи, народжуються діти, працює дитяча лікарня і надається медична допомога нашим маленьким пацієнтам. Я вважаю, що сьогодні, коли світ потихеньку починає забувати, що в Україні іде війна, гинуть мирне населення, гинуть люди, візит Анджеліни Джолі – це був привід іще раз нагадати про Україну, про їхню мужність, про їхнє бажання жити в вільній країні. Ми хочемо розвиватися, ми маємо на це право, це наша держава, і Україна має таких е, громадян, які на сьогоднішній день, мабуть, самі мужні у всьому світі, які борються за свою незалежність і за свою волю.